Із 31 березня українці і полтавці зокрема будуть вставати на годину раніше, принаймні доки звикнуть до нового режиму дня. У ніч із суботи на неділю стрілки годинників переводять вперед. Такі зміни – це стрес для організму та проблеми для забудьків, так вважають опитані нами полтавці.
Я кудись повинна їхати поїздом, не кудись, а в Миргород, там у мене бабуся знайома. І я не перевела годинник, пішла на поїзд, а поїзд пішов. І все, і я вернулася обратно.
Переведення не. То есть на самом деле я жаворонок, то есть для меня это особой проблемы не составляет. Тем более все сельские жители адаптированы более чем городские. То есть городские там долго спят, много, много едят, пока проснулись.
И я прихожу, и зал полностью пустой, и никого нету. Ну, я не знаю. Было, конечно, странно. Но потом посмотрела на время и поняла, что просто не перевела часы.
Так, впливає, звичайно, адже йде зміна режиму, організм не встигає перестраюватися, звичайно, збивається з ритму <laughs> звичайне життя, ну, так впливає.
Я абсолютно не звертаю уваги. Абсолютно. Для мене це не має значення.
Потому что и настроение хорошее, встаем мы, и солнце нам помогает, и день получается длинный. Но осенью хуже, конечно. Но вообще-то уже хочется, чтобы в конце концов все это прекратилось, мы установились и стали жить нормально, как мы раньше жили, без переведення будильника.
Вы знаете, мы привыкли ко всему. Вот, я думаю, что не впливает. Мы прошли суровую школу, так что не впливает. Мы не боимся ничего в этой жизни.
Сонливість, бо організм привик вже в один і той саме час вставати. І взагалі важко, більше з'являється побічних ефектів одишки, задишки.
Я особисто не помічаю ніяких змін. На мене ніяк, мабуть, не впливає.
Лікарі не заперечують, хоча офіційної статистики немає, однак кількість звернень після переведення годинників зростає. У період 10-15 днів, доки організм адаптується, проблеми з самопочуттям у людей є.
За неофіційними даними, так, відносно є такі дані, що дещо збільшується у хворих на гіпертонічну хворобу, на хворих серцево-судинну систему звернень до лікаря з приводу того чи іншого захворювання.
У боротьбі зі стресом та поганим самопочуттям фахівці радять приймати вітаміни, слідкувати за харчуванням, робити фізичні вправи, гуляти на свіжому повітрі, не перенавантажуватись і поступово готуватись до переведення годинників.
Поступово на 10-15 хвилин або прокидатися раніше, або лягати спати на 10-15 хвилин пізніше.
У комунальному підприємстві «Міськсвітло» пояснили, що з переходом на літній час полтавці ні грошей, ні електроенергії не зекономлять. Якщо навесні ввечері сутеніє пізніше, то прокидаються люди ще в темряві. Полтавці використовують однакову кількість освітлення що із переходом на літній, що на зимовий час.